Всім привіт! Зв'язала я такий двосторонній візерунок по колу. Це така резинка потовщена. Вона і з однієї сторони, і з іншої виглядає однаково. Також я її в'язала поворотніми рядами, вже в мене є відео, кому потрібно, заходьте на канал, дивіться. Скину ссылку в описі під цим відео. Але по колу я в інтернеті не знайшла, як вона в'яжеться, тому прийшлось самій дивитись, як в'язати. Пару рядів взагалі нічого не виходило, я вже думала, її не зв'яжу. Дивіться, все наплутано. Але тоді у мене все почало виходити і дуже гарно, як потрібно. Тут велике значення має, за яку сторону пров'язувати і знімати петлі. Петля попереднього ряду піднімається на ліву спицю і пров'язується лицевою за передню стінку. Далі знімається петля за передню стінку, вона так повернулася. Дві разом ми пров'язуємо виворітньою. Знову повторюємо цей рапорт узору. Попереднього ряду петлю піднімаємо, пров'язуємо лицьовою, переворачуємо, знімаємо петлю. Далі знову дві разом виворітньою, піднімаємо петлю, пров'язуємо лицевою, знімаємо петлю, дві разом виворітньою, за задню стіночку пров'язуємо. Будьте уважні, за яку стінку ми знімаємо і пров'язуємо петлі. Таким чином, пров'язуючи лицьовою петлі і виворітньою, ми в'яжемо по колу, бо в рапорті узору у нас всього дві петлі. В мене перший ряд був пров'язаний просто лицьова виворітня петля, це, так сказати, основа узору. А другий ряд я пров'язувала так само, дивіться, пров'язуючи лицеву, знімала попереднього ряду петлю, цю знімала, а виворітня була одна, тому я її в цьому ряду в першої основи пров'язувала просто виворітньою. Другий ряд рапорту візерунку, дві петлі пров'язуємо лицевою за передню стіночку, далі петлю виворітню підіймаємо, так воно виглядає з виворітньої сторони, і пров'язуємо її за задню стінку виворітньою петлею. Дивіться уважно. Петлю знімаємо тепер за задню стінку.
І далі повторюємо дві лицеві, петлю знімаємо, виворітня і за задню стінку петлю знімаємо. Дві петлі лицевої за передню стіночку, далі підіймаємо петлю, пров'язуємо виворітньою за задню стіночку і за задню перезнімаємо петлю. Таким чином цей візерунок повторюється. Два ряда вверх, і ми повторюємо перший і другий ряд, пров'язуючи. І вийде дуже гарний візерунок. Таким чином пров'язується цей візерунок. Якщо гарно все запам'ятати, буде нескладно вам в'язати. Головне бути уважними. Всім дякую за увагу. Якщо у вас виникли якісь питання, задавайте в коментарях.